Добрий вечір, місто Суми, сумчани. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові і неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше грудня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ой, місто Суми, це ще таких не було в нас карт поганих. І фізичні загрози є, і сльози, місто в сльозах буде. Буде працювати П П О. І пада вам це шахедна загроза. Люди будуть налякані, місто буде налякане. Є загроза фізичних ушкоджень. Будьте дуже-дуже обережні. Так, дивимося Сумський район. Сумський район. Чи є загроза людям, чи є загроза ракет або шахедів? Є, звісно, є. Є і ракети, і шахеди загроза, але показує, що ракети зіб'ють в районі і до міста вони не долетять. Але це все буде летіти цілеспрямовано на місто через район. Тому будьте дуже-дуже уважні. В районі буде працювати дуже добре захист, буде працювати П П О. І е, уламки не повинні зашкодити чи причинити якісь фізичні людям негаразди. Але будьте обачні, бо це людський фактор. Ось так показують карти. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами тридцять першого грудня. Подивимося, що нас чекає далі.